Всього за одну хвилину підвищимо твій словниковий запас на 1000 слів. А ви знали, що коли ми вживаємо слово з суфіксом los, це означає, що чогось немає, тобто без чогось. До прикладу, беремо іменник die Arbeit, додаємо суфікс los і отримуємо прикметник arbeitslos. Ми можемо також сказати Ich habe keine Arbeit, в мене немає роботи. Чи краще сказати Ich bin arbeitslos, я безробітний. А ось іще один приклад. Ich habe keinen Erfolg, я не маю успіху. Або Ich bin erfolgslos, я безуспішний. Суфікс reich вживається, коли ми наголошуємо, що багато чогось. До прикладу, Im Essen sind viele Vitamine. У їжі багато вітамінів. Чи просто Das Essen ist vitaminreich.